Я з подивом дізнався, що в них вже майже заблокований Куп'янськ. З, ну, з їхньої точки зору, там Куп'янськ все заблокований, оточений, вже майже капітулював. Так само, як раніше в них був взятий, наприклад, Часів Яр.
Росіяни інформаційно захоплюють Куп'янськ. Щоб виправдати реляції генерала Герасимова, окупанти влаштували в місті шоу самогубців з триколорами. На півночі Харківщини побільшало сплячих еф пі ві-дронів. Через них до Козачої Лопані годинами не можуть прорватися швидкі. Дрони на оптоволокні вже в передмістях Харкова. Ворог відновив удари по енергетиці. Про головні події війни і не тільки в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Близько двадцяти боїв щодоби на Харківщині фіксував Генштаб Зе Се У протягом цього тижня. На півночі регіону ворог штурмував у районі Вовчанська та Глибокого. На Куп'янському напрямку відбулися деякі зміни в тактиці окупантів. Вони відновили активність на лівому березі Осколу, в районах Петропавлівки, Сеньківки та Степової Новоселівки. Виходячи з даних аналітиків Deep State, дечого росіянам вдалося досягти. Зміни на мапу фронту на Харківщині вносили тричі. другого вересня відкоригували лінію боєзіткнення поблизу держкордону між селами Кам'янка та Строївка. Там частину донедавна сірої зони аналітики позначили як таку, що перейшла під контроль окупантів. третього вересня зі звільненої до сірої зони перейшло село Мирове під Куп'янськом. четвертого аналітики повідомили, що ворог просунувся на лівобережжі поблизу Степової Новосілівки. На жодній з ділянок просування загарбників не є значним. Ключова атака, до якої ворог вдався на цьому тижні, відбулася не на землі, а в інформаційному просторі. Віртуальну реальність задіяли після викриття низки фейкових перемог, про які заявив у своєму звіті Путіну начальник Генштабу російської армії Герасимов. Першим заяви цього полководця спростував Генштаб Зе Се У. Слідом підключилися чисельні осінтери та аналітичні групи, включно з Інститутом вивчення війни. Генерал настільки перебільшив досягнення літньої наступальної кампанії, що це помітили навіть так звані зет-воєнкори. Серед іншого, Герасимов повідомив: соединения и воинские части группировки войск «Запад» практически полностью блокируют город Купянск и освободили около половины его территории. У Зе Се У це коментували з відвертою іронією.
Я з подивом дізнався, що в них вже майже заблокований Куп'янськ. З, ну, з їхньої точки зору, там Куп'янськ все заблокований, оточений, вже майже капітулював. Так само, як раніше в них був взятий, наприклад, Часів Яр. Себто, якщо у них запитати, а які у вас результати кампанії, чому ж ви за всю літню кампанію, куди ви тільки на один напрямок залучили сто десять тисяч осіб, нічого не змогли особливо досягти, вони скажуть, ну от ми Часів Яр взяли. Це, правда, не відповідає дійсності.
Але ж казати можна. Так само з Куп'янськом.
Тим часом у російській провоєнній сфері сталося справжнє прозріння. Блогери, які ще остаточно не втратили зв'язок з реальністю, писали, що інформація з місць зовсім інша. Звісно, виникли версії, що це не генерал дурить Путіна, а підлеглі дурять генерала. Хай там як, а надалі окупантам довелося помирати за байки Герасимова. У спробі довести контроль над половиною Куп'янська, спочатку загарбники просто скинули з дрона російський прапор із магнітами на куп'янську телевежу. Але такий доказ не вдовольнив навіть найбільш лояльних зетників. Тож надалі в місті розпочався парад самогубців.
Загнати кудись якомога найглибше в а, населений пункт декількох суїцидників з трьохкольоровою ганчіркою типу Аквафреш і продемонструвати нібито те, що вони контролюють населений пункт. От ми в центрі Куп'янська. Справа у тому, що зараз все ще є зеленка. І росіяни дійсно вони мають можливість виходу на Куп'янськ з північно-східної частини. Тобто, коли у тебе є зайвий людський ресурс, ти можеш собі е, дозволити влаштовувати ось такі е, перформанси з суїцидниками. Е, суїцидників нейтралізували. Ми всі це бачили. Для росіян там було багато хайпу. О, ми в Куп'янську. Я нагадаю, що саме Валерій Герасимов напередодні під час своєї доповіді в Генеральному штабі Збройних сил так званої Російської Федерації заявляв про те, що нібито більша частина Куп'янська знаходиться під контролем російських військ. А ну, якщо в розумінні а, генерала, до речі, спадкового генерала, а не просто там якогось оленівода а, з вулиці, а, дійсно декілька бомжів посеред Куп'янська – це демонстрація контролю населеного пункту, то я можу сказати так, це ганьба для усіх, для його батька, для його діда, прадіда і так далі. Усіх, хто мав офіцерське звання.
Команда Deep State відзначила, наявність противника на північних околицях Куп'янська не є новиною. Загарбники постійно здійснюють спробу просочуватися в місто та закріпитися хоча б на околицях. Для цього росіяни часто перевдягаються в цивільний одяг, а за повідомленнями Інституту вивчення війни ще й використовують для пересування міську каналізацію. У Deep State попереджають, що окрім демонстрації прапорів, у ворога може бути і більш масштабна задумка. До її реалізації перейдуть, якщо накопичення вдасться. Тож аналітики прогнозують, у вересні ми ще неодноразово будемо говорити про Куп'янськ. На півночі Харківщини тим часом відбувається нашестя еф пі ві-дронів. Про це заявив начальник Дергачівської ем ве а ВЯЧЕСЛАВ ЗАДОРЕНКО.
Ворог зараз застосовує дрони на оптоволокні, це дає можливість їм долітати майже до селища населеного пункту Слатіне, де завдає удари по приватним населеним забудовам. А сплячі дрони використовує саме при кордоні, це між, між Козачою Лопанню і Цупівкою, для того, щоб не розряджати свою батарею, мати можливість вражати наших військових, а також цивільних людей. Вони прилітають дронами, садять їх на узбіччі дорог або на дахах будинків, які знаходяться понад проїжджою частиною. Дрон-розвідник фіксує напрямок транспортних засобів, які рухаються з міста Дергачів в бік кордону, після чого надається сигнал, дрон залітає з засідки, наносить враження по транспортним засобам. На жаль, сьогодні їх стало набагато більше. Ось за останні два тижні, ну, скажімо, такого нашествия дронів ще в громаді ми не спостерігали. До десятка в день виявляються тільки ті дрони, які виявляють місцеві мешканці, які надають нам інформацію щодо цих дронів і на яких дорогах, на яких напрямках вони чергують. А взагалі їх значно більше.
На цьому тижні сплячі дрони в районі Козачої Лопані призвели до трагедії. Четверо жителів селища, знайшовши такий дрон, намагалися його розібрати. Бойова частина здетонувала, і двоє чоловіків загинули на місці. Ще двоє отримали вибухові поранення. Але швидка не могла дістатися до них протягом семи годин. Адже на дорозі Дергачі Козача Лопань постійно чатують сплячі російські дрони. Вони атакують будь-який транспорт, у тому числі медичний. Врятувати поранених вдалося завдяки односельцям, які ризикнули життям і вивезли постраждалих туди, де медики змогли їх перехопити. Задоренко вчергове нагадав про постійну загрозу для життя в прикордонні та закликав евакуюватися. В Козачій Лопані, за його даними, наразі живуть пів тисячі людей, а за останній місяць з усього прикордоння громади виїхало лише сімнадцять. Утім, зона небезпеки на півночі Харківщини постійно розширюється. За останній тиждень неодноразово з ер ес зе ве обстрілювали селище Слатине. Там і в сусідній Прудянці фіксували також ворожі дрони. Задоренко відзначив, наразі вони долітають набагато глибше в бік Харкова. Небезпечна зона вже наближається до окружної.
Якщо ворог застосовує оптоволокно, то цей дрон може долітати на тридцять кілометрів. Сьогодні ці дрони долітають до Черкаської Лозової, це сусідня громада, це вже предмістя міста Харкова, селище Лісне. Ці дрони долітають до Руської Лозової, що робить велику небезпеку для людей, які проживають вже в предмісті Харкова, бо там проживає велика кількість людей і велика кількість цивільних транспортних засобів.
По самому Харкову удари еф пі ві на оптоволокні наразі не фіксували. Проте протягом літа міський голова Ігор Терехов декілька разів інформував про удари звичайних еф пі ві. Зокрема, один був у липні, ще два у червні. Українські захисники поки що не прогнозують нашестя дронів на оптоволокні безпосередньо на Харків через віддаленість міста від лінії бойового зіткнення.
Тут не треба боятися оптоволокна, вони там на лінії боєзіткнення використовують. Можливо, там трошки в глибині, там до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. Батарейки не хватить, і катушка оптоволокна така, там, щоб вона долетіла. Тобто, чим більше катушка, фізика така, тим менше бойова нагрузка.
Росіяни відновили удари по енергетиці Харківщини. У ніч із третього на четверте вересня наліт шахедів залишив без електрики жителів Лозової та частини Близнюківської громади.
Значно пошкоджена критична інфраструктура, знеструмлена значна частина міста, майже сорок тисяч населення. Підприємства працюють критичної інфраструктури в режимі додаткових джерел енергопостачання.
За добу електрику відновили в шести селах Близнюківської громади, проте ситуація в Лозовій залишалася важкою. Начальник ХОВА Олег Синєгубов зранку п'ятого вересня інформував, що в Лозовій абонентам включають електрику почергово, по три години в різних районах. Мер міста Сергій Зеленський при цьому зазначив, що більша частина лозівчан без світла, а чітких графіків погодинних відключень досі немає. Попри це, критична інфраструктура міста працювала, воду подавали без перебоїв. Роки ударів по енергетиці, очевидно, напрацювали містам Харківщини імунітет у вигляді альтернативних джерел електропостачання для найважливіших об'єктів. Імовірно, цієї осені ворог буде випробувати міцність цього імунітету. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!